Тут на днях кілька таких відомих, навіть популярних блогерів принесли таку благовість про те, що радари всього світу були прикуті, значить, і очі всього світу були прикуті до борту, який віз такого собі чиновника російського під, на прізвище Колокольцев. От, і цей чиновник передав, мабуть, пакет якихось домовленостей до Вашингтона.
Кому? Пані Наталю, кому?
В мене питання, ваші очі, вони так само були прикуті до борту, який віз Колокольцева?
Ми зараз перейдемо. Ми зараз перейдемо. Кому передав?
Я не знаю.
І навіщо відправляти людину, яка не входить в найближче оточення Путіна?
Я не знаю. Я
Колокольцев – це людина, яка Міністерством внутрішніх справ там опікується, завжди там проблеми, корупції і так далі. Його вже там тричі хочуть змінити. Він не є сьогодні впливовою особою. Це по-перше. По-друге, він приїхав, зустрівся з дуже впливовою особою на прізвище Лакруа, це зам Гутерреша, і вони обговорили так за келихом, обговорили можливість проведення миротворчих місій. Ну це круто, відправити з такою людиною просто генеральні плани, як треба закінчити війну. У мене питання взагалі інше. А кому він їх завіз? І навіщо вести через Колокольцева це? Я ж повертаюсь до того, сьогодні, якщо треба щось комусь сказати, можна відправити. Але, по-друге, а хто ці блогери? Вони звідки цю всю інформацію беруть завжди? Це ж не ті блогери, які мають доступ до якоїсь там конфіденційної інформації.
сказав в, мої джерела в силових відомствах.
Ну, супер, це джерела, яких не існує. І, в принципі, слухайте далі, я так дам пораду, слухайте блогерів, це супер. Це дійсно надійні джерела, які точно знають, коли, що, де, як буде відбуватись. І це приведе до правильних рішень. Але давайте між тим. Ну це ж маячня, от повністю, от всі ці плани і так далі. Є конкретна людина, яка чітко сьогодні зафіксована на ідефікс. Це Путін. Він чітко говорить, що він хоче отримати. По-перше, він не хоче програти. По-друге, він хоче залишитись на окупованих територіях обов'язково, тому що тоді це буде означати продовження його е, панування над Росією. В будь-якому іншому випадку в Росії буде революція. Він це усвідомлює прекрасно. Друге. Третє, йому дуже подобається дивитись на війну як війну. Йому дуже подобається дивитись на кількість вбивств і так далі. Більше того, вони сьогодні і Путін, і Лавров чітко говорять. Дивіться, навіть якщо ми сядемо за стіл переговорів, ми не будемо зупинятись в масових вбивствах українців. Ми будемо продовжувати їх атакувати, будемо продовжувати бити ракетами, дронами, кабами, всім чим завгодно. Навіть якщо вони будуть сидіти за столом переговорів, вони відверто говорять, що ми ж вже, якщо сядемо за стіл переговорів, я хочу, щоб ви це зафіксували. Якщо ми тільки сядемо за стіл переговорів, ми будемо усвідомлювати, що за всі військові злочини, які ми чинимо в Україні, не буде відповідальності. І тепер в мене питання, чому я тоді маю зупинитись?
Чому я, Путін, якому подобається кожного ранку дивитись відео, як вбивають конкретних українців, чому я маю зупинитись, якщо я сижу за столом переговорів і знаю, що з цього моменту точно юридичної відповідальності не буде? Тому що одним із ключових питань буде зняття ордерів і санкцій з Російської Федерації.
Більше того, вони на своїх майданчиках вже обговорюють, що Європейський Союз і Штати повинні платити їм репарації за вбитих росіян на території України.
І тоді я повертаюсь до блогерів. Хто це? Яка психічна складова в цих блогерах? Ну, тобто, наскільки вони адекватно сприймають оточуючий світ? І якщо людям подобається дивитись людей, які пропонують слухати маячню, ну супер, ми ж не можемо, да,
Ну, це все рівно. Ну, дивіться, і загроза від них, вона існує, тому що це все витікає в інформаційний простір України, а далі це все впливає на мобілізаційний процес, це все впливає на нашу стійкість, це все впливає на те, як ми себе почуваємося і наскільки у нас є віра в те, що війна скоро закінчиться.
впливає, але ми з вами домовились з початку війни, я нагадаю, що цензури не буде. І більше того, на жаль, в Україні, на жаль, не працює інститут репутацій. На жаль, ну перше, цензури немає. Немає. Друге, інститут репутації не працює. Третє, не працює судова система з точки зору дифамацій. Ну, тобто, якщо людина завідомо публікує те, що, чого не існує насправді, вона не несе за це ніяку відповідальність, ні юридичну, ні фінансову. Це так, як працює на Заході, да, все. Це буде поступово створюватися, але сьогодні все це не працює, тому живемо в тому викривленому інформаційному просторі, на жаль, в якому ми живемо. Що ми можемо робити? Ми зараз з вами пояснюємо, немає ніяких фіктивних планів, про які говорять блогери. Друге, ні, не є Колокольцев якоюсь впливовою особою, яка могла щось привести. Тому що якщо треба щось було б обговорювати, це обговорювалось зовсім інакше. Третє, четверте. Росія поки що має ресурси для продовження війни і фінансові. Про це, до речі, йшлося на саміті миру, нагадаю, що треба обмежити можливість Росії фінансувати війну, чи навпаки, зробити набагато більшу ціну війни для Росії. Друге, Росія має ресурси мобілізаційні для того, щоб тиснути на тих чи інших напрямках. І вважає, що вона може дотиснути, наприклад, захопити ще п'ятдесят кілометрів території. А це означає, що Україна має знищувати не там тисячу людей в день, а п'ять тисяч людей, ну, росіян мається на увазі, і так далі. Тобто є об'єктивні речі. І я хочу, щоб люди сьогодні, після двох років війни, складно, депресивно, довго, зрозуміло, але щоб вони все ж таки об'єктивно дивились на те, що відбувається. Перше, ми з Росією не домовимось. Друге, Росія прийшла сюди не домовлятись з вами, а вбивати. Третє, якщо Росія сьогодні сяде за стіл переговорів, завтра буде так само геноцидити нас. Вони будуть провокувати, теракти будуть вчинятися і так далі, і тому подібне. І четверте, поки існує хоча б трошки відсоток впевненості Путіна, що він сяде за стіл переговорів на своїх умовах, він не буде зупинятися.
Зупинятися він не буде.